Друзі, вітаю. Що відбувається на тій стороні у нашого ворога стосовно мобілізації? Дивіться, в чому справа. Офіційна часткова мобілізація у них завершена. Офіційно, за статистикою, вони набрали 300 тисяч. Втрати вже є серед них. Але не дивлячись на те, що, умовно кажучи, оголосили про завершення часткової мобілізації офіційне, вони втиху все одно добирають людей, які не потрапляють в офіційну статистику. Тобто, фактично, трошки у урізаному темпі часткова мобілізація там продовжується. Зараз їхня влада зустрічається з матерями, з організаціями матерей. Деякі експерти вже, наприклад, Арестович, вважають, що це ознака того, що друга хвиля часткової мобілізації може бути. Я ж вважаю, дивіться, в чому штука. Часткова мобілізація не допомогла ворогу здобути успіхи на фронті. Вона не допомагає зараз відкрити другий фронт, як вони хотіли, знову ж таки, тому що сили, які для цього потрібні, вони були змушені перекидати на інші напрямки, де вони сподівалися отримати вже перевагу, але перевагу отримати там не змогли. Зокрема, Бахмут, Вугледар, де зараз головна концентрація ударних сил ворога. А також велика частина змушена обороняти Сватове, Кремінну і, знову ж таки, Мелітополь і лівий берег Херсонщини, і Запорізький напрямок в тому числі. Там концентрація. От, стосовно того, друга хвиля часткової мобілізації. Не виключено, друзі, не виключено, що ворог зараз моніторить суспільну думку стосовно загальної мобілізації. Це правда, оскільки, дивіться, перед частковою мобілізацією робилися там вкиди в ЗМІ. Мовляв, буде оголошена часткова мобілізація десь за місяць до неї. Робилися вкиди, потім виходив умовний прес-секретар Пєсков і спростовував ці вкиди, нібито, да? А через місяць отримали часткову мобілізацію. Зараз пішли вкиди про загальну мобілізацію. Так само моніториться суспільні настрої. Під це зазвичай робиться соціологія, все вивчається і обирається правильний вектор. Паралельно з цим вкидаються тези про те, що для перемоги над Україною нібито потрібно 5 мільйонів мобілізувати. Знову ж таки, аналізується настрої суспільства. Чи варто боятися навіть оголошення загальної мобілізації на Ну, у нашого ворога. Боятися серйозно не варто. Повірте, чесно вам скажу, армію готують саме до такого сценарію і ще з літа. Скажу по секрету, саме до загальної мобілізації ворога готується логістика нашої армії і загалом наша армія. Тому цей сценарій точно не буде найгіршим, і до якого не готові Сили оборони України. Сили оборони України до такого сценарію якраз готові, тому що його вважають базовим. От. Чи зможе ворог озброїти таку кількість штиків? Оце питання. Звісно, знайдуть там якусь радянську зброю, можливо, розконсервують танки Т-55. От. Але чи зможуть вони зробити загальну мобілізацію? Станом на зараз, друзі, я не бачу ознак того, що у них це може вийти без розхитування внутрішньої ситуації. Їм потрібно ще шукати для цього формулу. Тому поки, друзі, стежимо, готуємося і не переживаємо. Ми все одно всіх переможемо. Слава Україні! Переможемо всіх!